Одна машина добре, а дві – розкіш. Вас вітає Автодруг. Починаємо традиційно з новин, тож поїхали!
So why don't you do what old men do and die?
Why don't you just take your little gun out from between your legs and do it? Boy.
In the future, time travel is outlawed.
Добрий знайомий українцям Ланос доживе до дві тисячі сорок четвертого року. Принаймні так думають творці фільму, дія якого розгортається в майбутньому. Нещодавно в кінотеатрах почався показ нового блокбастера «Петля часу» з Брюсом Віллісом. Події розгортаються в майбутньому, в дві тисячі сорок четвертому, і, мабуть, режисер фільму Райан Джонсон вважає, що Ланоси повинні дожити до цього часу. Принаймні протягом усього фільму найуважніші глядачі нарахували щонайменше чотири сцени з українським бестселером, як в кузові хетчбек, так і седан. Подекуди в кадри потрапляють навіть дві машини одночасно, а один із народних автомобілів головний герой розбиває, падаючи на нього з балкона. По всій імовірності, голлівудські гуру високо цінують корейський автопром, принаймні в якості декорації. Українська ДАІ шукає нові способи боротьби з порушниками. У вихідні в інтернет-ЗМІ з'явилася інформація з посиланням на керівництво автоінспекції, яка нібито відмовилася не тільки закуповувати скандальний вимірювач швидкості візир і фени, але й взагалі не буде ловити за їх допомогою лихачів на трасах. Мовляв, у ДАІ визнали їх недосконалість, а водії скаржилися на те, що один візир зафіксував навіть автозаправку, яка рухалася зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Водії широко обговорювали цю новину на форумах, але, як заявив головний даїшник України Валерій Лозовий, відмовлятися від візира ніхто не має наміру. Поки є наказ номер тридцять три, який визначає техзасоби для вимірювання швидкості, до тих пір і будемо з ними працювати, повідомив начальник ДАІ України Валерій Лозовий. Але будемо переходити на ті, які мають функцію фіксації порушення, коли водієві можна надати доказ порушення правил дорожнього руху. Такі можливості є і у візира, і у трукам. Решту будемо списувати.
Водіям на підпитку ставитимуть тавро. Таке покарання для п'яних автомобілістів пропонують ввести у сусідній Росії. Більше тридцяти ідей щодо викорінення пияцтва на дорогах висловили депутати Російської Держдуми. Зокрема, запропонували ставити тавро, літеру «П» на руку нетверезого водія, яке означає банальне «п'яниця». А також спецмітку на номерні знаки, штамп у паспорт, а також робити дірку у правах, передають російські ЗМІ. Тавро на руці цього ж ніхто не побачить, треба око виколоти, а краще два, висловили думку деякі політики. Вони занепокоєні, що ні заходи поліції, ні рішення судів ситуації не змінять, з п'яницями повинні боротися самі громадяни. Невелика британська компанія Air Fuel Synthesis із серпня цього року створила п'ять літрів палива з атмосферного вуглекислого газу водяної пари. Науковці розробили справді унікальну технологію виробництва пального практично з повітря. Ми взяли діоксид вуглецю з повітря і водень із води. Вийшло пальне. Ніхто раніше ні в нашій країні, ні за кордоном не робив цього, розповів глава компанії Пітер Харрісон. Рідина має вигляд і пахне як бензин, але цей продукт набагато чистіший. Компанія сподівається протягом найближчих двох років побудувати завод комерційного масштабу, який зможе виробляти тонну пального в день. Все це звучить занадто добре, щоб бути правдою, але це правда, заявив голова департаменту енергетики і навколишнього середовища Інституту механічної інженерії Тім Фокс. Процес використовує всім добре відомі компоненти, але що чудово, це те, що науковці зуміли звести воєдино весь цей процес і показати, що він може приносити результати.
Це ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ця марка машини є однією з найпопулярніших у ралі. Її вважають найпрактичнішою. Власником цієї ж машини є наш земляк Павло Малов. Він має безліч нагород та кубків. Нещодавно в Одесі разом із своїм екіпажем Паша посів перше місце у своїй категорії на чемпіонаті України з ралі. Це автоперегони, у яких поєднана робота штурмана та пілота. Їх основне завдання – слідувати визначеному маршруту та прибути до фінішу якомога швидше. На чемпіонатах призові місця визначають в залежності від конструктивних особливостей автомобіля. Тож я хочу вас познайомити із власником цієї машини. Знайомтесь, це Паша Малов. Ти у ралі уже сім років.
Спочатку ти був аматором у цій справі, вже тепер ти, тебе можна вважати професіоналом. Скажи, будь ласка, як ти от починав?
Начинали мы еще в далеком две тысячи пятом году с отцом. Мы принимали участие в Кубке клубного ралли. То есть это были любительские соревнования на стандартных автомобилях. То есть, э, буквально для этого нужна была начальная минимальная подготовка, и можно было участвовать в любительских соревнованиях. Естественно, они а, были несколько, а, по сложности другими, нежели, э, профессиональный автоспорт. Это другая подготовка автомобилей, но тем не менее это закладывало основу в автоспортивном будущем. То есть тогда для нас это была школой, и это позволило мне в течение двух лет, а, получить профессиональную лицензию для участия в профессиональных, э, соревнованиях.
А вже тепер Паша є одним із представників Черкаського ралі-клубу. До того ж, Павло разом зі своїм екіпажем бере активну участь у різних чемпіонатах. Вже інший черкаський раліст Павло Копилець у ралі чотири роки. Все почалося з дитинства, оскільки Павло був постійно в оточенні людей, які займалися технічним видом спорту. Вже тепер ралі є його улюбленим хобі, на яке чоловік не шкодує ані часу, ані грошей. Разом із Павлом Маловим він не пропускає жодного чемпіонату з ралі. Нещодавно Павло Копилець повернувся зі своїм екіпажем з Херсону, де проходив фінал чемпіонату України з ралі.
Ехали так, как были поставлены цели. Цели было у нас финишировать, потому что мы пропустили начало сезона э, после неудачной тренировки, и уже какие-то турнирные положения отстаивать было бесполезно, так как спортсмены взяли уже свои очки, поэтому для нас нужен был финиш и накат именно. Поэтому мы приехали шестыми в классе из девяти заявленных экипажей и, по-моему, двадцать первые из пятидесяти в общем зачете. То есть не могу сказать, что это плохой результат, но он может, он, он может быть лучше, и показывали, что он бывает лучше.
Вже тепер обидва Павли готуються до нових змагань, адже зовсім скоро у Донецьку наші земляки візьмуть участь у чемпіонату України з ралі. Тож побажаємо їм перемоги у своїх категоріях.
А чи знаєте ви, що появою на світ машини Volkswagen, настільки улюбленої багатьма, світ зобов'язаний особисто Адольфу Гітлеру? Саме йому у тисяча дев'ятсот тридцять третьому прийшла думка, що німецькі громадяни, справжні арійці, повинні бути більш мобільними та пересуватися індивідуальними доступними автомобілями. І ось літнім днем тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в одному із залів готелю «Кайзерхоф» у Берліні відбулася історична ділова зустріч. Гітлер зустрівся з Якобом Берліном, комерційним директором Daimler-Benz, і Фердинандом Порше, відомим австрійським конструктором. Перші жуки зійшли з конвеєра новозбудованого заводу в містечку Фалерслебен, яке незабаром було перейменовано в місто Вольфсбург.
Вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році були продані перші польці за небувало низькою ціною, еквівалентом двісті п'ятдесят доларів. До залучення додаткових коштів на розвиток виробництва Гітлер затіяв ще одну акцію. Будь-який громадянин Третього рейху мав можливість щотижня вкладати по п'ять марок на спеціальний рахунок і, накопичивши таким чином необхідні дев'ятсот дев'яносто марок, вартість автомобіля, отримати в числі перших з конвеєра нову машину. До тисяча дев'ятсот сорок першого року в загальній кількості близько чотирьохсот тисяч німців передали в Берлінський банк близько сто десять мільйонів рейхсмарок. І тут розпочалася війна. Завод спішно перекваліфікувався на військові потреби, а ошукані півмільйона істинних арійців так ніколи і не побачили ні своїх новеньких машин, ні грошей. Тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році німецькі суди прийняли рішення компенсувати збитки постраждалим або автомобілями, або грошима. А чи знаєте ви, що перший автомобільний кондиціонер з'явився в машинах компанії Packard ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році? Звичайно, тоді це була тільки опція, причому дуже дорога. Цікаво, що система займала весь багажник, працювала досить неефективно, не мала термостата і не вимикалася. І все ж уявіть собі, що це був справжній кондиціонер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'явилися більш ефективні і, головне, недорогі варіанти. На машині Nash Ambassador кондиціонер був уже нероздільним з двигуном, міг регулювати температуру, тобто працювати і на охолодження, і на обігрів. Цікавий факт, вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році двадцять відсотків американських автомобілів обладналися кондиціонерами, а в жарких районах південного заходу Сполучених Штатів цей відсоток доходив до вісімдесяти. А чи знаєте ви, що назва джип походить від скороченого найменування армійського універсального автомобіля, який з'явився в роки Другої світової війни? У тисяча дев'ятсот сорок першому році армія С Ш А провела тендер на постачання легкого і надійного автомобіля. У тендері виграла компанія Willys Overland. Мабуть, вирішальну роль зіграла низька ціна запропонованого цією компанією авто, яке коштувало всього менше восьмисот доларів С Ш А. Автомобілі, вироблені компанією Willys Overland, виявилися універсальними. На них і поранених перевозили, і в розвідку їздили, і кулемети на них встановлювали. В якості вантажівок та автомобілів для офіцерів їх теж можна було використовувати. Мабуть, у зв'язку з цим у документації машини скорочено писали джі пі від General Purpose, тобто загальне призначення. Поступово, як це трапилось з багатьма брендами, назва конкретної моделі автомобіля, а у цьому випадку прізвисько, стало позначати цілий клас машин.
А на сьогодні це все, що ми встигаємо розказати і показати. Зустрінемося через тиждень. А весь цей час не забувайте. Без машини, як без рук, подивися «Автодруг».